Лютий довжиною в рік, триста шістдесят п'ять днів втрат, чотирнадцять тисяч вісімсот сімдесят тривог.
Для Херсона це дев'ять місяців окупації, радість звільнення та майже чотири місяці постійних обстрілів.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – дата, яка відлунюється жахливими спогадами у серці кожного з нас.
Це дата, сповнена болем та гіркими подіями, та, що розділила наші життя на до і після.
Але разом із тим ця дата пронизана нашою силою та незламністю, нашою витримкою та вірою.
Сьогодні, двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Важко повірити, що минув рік з початку повномасштабного вторгнення.
Важко усвідомити події, що відбувались протягом року, та біль, який відчуває кожен з нас.
Російські війська вбивають людей, руйнують будинки, намагаються присвоїти нашу землю.
Але навіть цим вони не зможуть нас зламати, адже ніхто і ніколи не змусить нас припинити боротися за Україну.
Адже з нами віра в нашу силу, у З С У, у волонтерів.
Кожен українець, який продовжує жити і допомагати один одному, наближує нашу перемогу.
Кожен бореться за мирне небо над головою, за близьких людей.
І нехай зараз ми знаходимося у різних куточках світу, нас об'єднує любов до України.
І ми обов'язково зустрінемось у стінах нашого рідного Х Н Т У у мирному Херсоні.
Щиро ваш Херсонський національний технічний університет. Слава Україні!